Офіцер громади Каськов Вадим Сергійович.
Можна ваші посвідчення?
Що можна? Да, зараз.
Я затриманий чи що?
Зачекайте, ну куди ви спішите?
Ні, ну, м, на якій підставі?
Це вже, це вже потом, це вже потом. Спочатку, ну, документи треба.
Поліцейський офіцер громади Каськов Вадим Сергійович, лейтенант поліції.
Е, документи на.
Побачили?
Да. Косько Сергійович. Знайду. Угу. Е,
Дивіться, на підставі статті тридцять другої частини другої, будь ласка, пред'явіть документи, що посвідчують вашу особу, і військово-облікові документи.
ну, нема такого. Е, Ребята, нема такого.
Ввели в нас недавно зміни до закону про Нацполіцію.
Ні, ну це ко- по Конституції. Ознайомте мене з усіма е, цими м, законами, статтями, мені дуже цікаво.
Якими законами, статтями?
Ну, от тими, які е, дають вам от так, такі.
Це. Дивіться, я керуюсь, по-перше, законом України про Конституцію, також законом України про Нацполіцію, моїм профільним законом. Тому попрошу згідно нього документи, що посвідчують вашу особу.
Ну, ну нема такого, ребята.
Як немає?
Є таке.
Ну нема такого.
Як це немає такого? Ви, м- ви зобов'язані поліцейському пред'явити свої документи.
Як такого немає?
Може, ви кі- якийсь, я не знаю, терорист.
Я громадянин України.
Ну,
Ну.
Ну так покажи, що ви громадянин України.
так покажіть, будь ласка, ну, на слово вам вірити, я космонавт, ті що.
Ну так, ну так, так це, це не, не має підстави для е, м, по- пока, щоб показувати документи просто прохожим. Якщо є якісь на
Да, дивіться,
От ви, мі,
е, якби, нарушення.
дивіться, згідно статті тридцять другої, дивіться, раніше,
ви мені під, підроз- підозріла людина.
Мені, ви мені теж.
Да?
Ну.
Ну, а
То
дивіться, можу вам відкрити.
поліцейському?
покажіть мені, покажіть мені.
Що вам?
Ви при, при чому тут ви?
Що вам показати?
Я можу поліцейському показати, але не вам.
Що, ні, що вам показати? Ви тільки що сказали, що вам показати? Паспорт, е, воєнник, У Б Д.
Та при чому тут вас має, вас має е, і У Б Д покажіть, якщо є у вас.
Будь ласка.
Да.
Блять, в машині.
Ну то підіть принесіть.
Я покажу своє.
Вон до він покаже.
То це ж ну, не, не дає вам право там
Ні, ви кажете, хто ви такі?
Ми ж не заламлюємо, ми ж вас не
заламувати, вам. Да.
Дивіться.
Да, да,
заламлюємо, ми з вами
Дивіться, ви
да.
нормально спілкуємося.
сказали, хто ми такі. От, будь ласка, це ж є документ, так?
Що це непонятно?
Дивіться, як до вас звертатися?
Богдан.
Богдан.
Це є документ?
Все, да, є документ.
Все, дивіться, стаття тридцять два, перевірка документів особи. Ставимо частина друга. У період дії військово-воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віку від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення на військово-облікових документів.
Ну не вимагати, ребята.
Дивіться, тобто конкретної підстави, ну, не треба озвучувати. Просто дивіться, ви візуально людина, яка виглядає від вісімнадцяти до шістдесяти років, тому я прошу вас прийти документи, що посвідчують вашу особу.
Угу. Ну.
Дивіться, у разі непред'явлення документів, це можна кваліфікувати як злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Ну це ж незаконна вимога.
Тому напис... дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Якби якась підстава, підстава.
Дивіться, я ж вам прочитав. Дивіться, це недавно ввели зміни, буквально, може, місяця три назад.
Дивіться. Да, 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 дивіться.
До цього такого не було. А тепер на підставі цього це є законною підставою для перевірки ваших документів.
Ну нема такого. В Конституції таке не прописано.
Все.
Що саме там не прописано?
Е, ну, що ви можете просто під'їжджати до любого, ч- до любої людини.
Ща, е, диві- дивіться, зараз в країні військ, е, військовий стан, так?
Військовий стан під, під да.
Е, це вже, це вже.
Ну, то, то під, підтвердіть мені, то дайте мені документ, який підтверждає.
Тобто ви хочете сказати, що в країні війни немає?
Ну, м- мені письмово покажіть, що е, в країні військовий стан.
Ї- Ви кажете, що в країні війни немає.
Я ще раз пок- пояснюю. Покажіть мені, покажіть мені письмово, що е, завірений військовий стан.
Угу. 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 Угу.
Ну, давайте. З
Ви, ви...
Дивіться, ну,
с-
мокрою печаттю.
дивіться, ну що, знайшли у нас юристів чи Офіс президента України.
Так, так ви на підставі.
Мені що до, до кого позвонити, щоб мені цю бумагу дали?
ць- Ну, це ж вам вирішувати, не мені.
Да.
Розумієте, да. Тому що
Тобто ви хочете сказати, що війни немає, ні?
я не хочу нічого сказати.
Ну.
Я вам, я вас кажу, вас питаю, якщо ви хочете, та ви не мені не вказуєте, що мені робити.
Пред'являйте документи поліцейському.
Якщо ви хочете щось е, довести, чи отак підійти до мене, ви маєте мені пос- підстави якісь показати.
Угу. Так.
Немає підстав до.
Читайте.
Та в- мені при чому тут ви?
Читайте. Я комендант.
Ну і що?
Так?
Ну.
Ви мені підозріла людина.
Та в- це ваша об'єктивна думка, це не це.
Вот. Ну, то, то правильно, я.
Ну і що?
Ну, як і що?
І що, ви викликали поліцію, щоб, щоб що?
Да.
Щоб е, про- перевірити мене?
Е, да, ви мені підозріла людина.
Я громадянин України.
Будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Покажіть.
Ну, яка... Богдан мене звати.
Богдан, я вже вам повідомив, дивіться, декілька разів правові підстави для перевірки ваших документів. Дивіться, я останній раз повідомляю, що в разі непред'явлення вами документів вас, можливо, буде затримано. Я цього хочу уникнути, дивіться, бо, бо ви не пред'являєте документи, що посвідчують особу.
Не буде затримано. Ви не маєте. Дивіться, по-перше, по-перше, ви не маєте права.
Дивіться, це є злісна непокора законів.
Слухайте.
До лови вибрались на полювання, да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да?
Е,
Маму рідну відправимо, дітей відправимо, всіх хлопців відправимо.
тьотя, тьоть, я звідти вернувся.
Да, блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш і людей ловиш.
Ми не ловимо, ми перевіряємо документи у людини.
Ні, ловите.
Каже,
Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверждає, що є опис особи підозрілої, яка вчинила злочин.
Ну.
Я по ваших словах чую, що ви дуже крепкий юрист, то, будь ласка, ну не
Будь
Ну так.
треба.
Та не про нема просто.
ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис людини, яка вчинила злочин, яка
Нема просто.
Ви юрист, я бачу дуже крепкий, чесно кажу.
підлягає поверх. Я громадянка України, на відміну від вас.
Ну,
Мене ж в людолови не посвіщали, ні?
та мене теж.
Ну так.
Звісно, ви самі вибрались, лиш би на фронт не йти.
Да, да. От так, так, так воно було.
Самі туди вибрались. Іди додому.
Та, та вони ж будуть бігти за мною, як ці. Ну, щас, щас цей адвокат приїде, щас.
Ну, то постоїмо, почекаємо адвоката.
А чого ви мені мене не.
Я ж по- повідомив перед тим, як включити, що у нас ведеться відеофіксація.
Чого ви мене не предупредили? Ви мене не повідомили.
Ой, вашу відеофіксацію ми знаємо. Потім, як завжди, не виявили ніяких правопорушень, а то, що людина вмерла із-за того, що в Т Ц К ногами побили, так це мелочі житті. Знаємо такі випадки. Їх сотні по Україні. А що очі ховаємо?
Ох.
Що очі ховаємо?
Ребята, так не, так не піде.
Я такого вислухав вже, ну мені нічим не здивуєш.
Ну да, звісно, як же в зеркало дивишся і на тебе, і тебе ще не тошнить від себе.
Можна, можна, щоб ви стали сюди, пожалуйста? Станьте туди. Ну, щоб я, ну, не.
не, с- як там, е, не надавав свою допомогу, то лучше відійдіть просто. І все. Все.
Документи, що посвідчують вашу особу.
Я громадянин України, я нічого показувати не буду.
Ви громадянин України, ви зобов'язані на мою законну вимогу
Ну як? Ну,
Так ми, як громадяни України, зобов'язані лише своїм батькам.
пред'явити документи, що посвідчують вашу особу.
Ми щось попутали?
да, да. Як сказав Зеленський, правильно?
Да, лиш своїм батькам. Ну
Наш
Лиш своїм батькам.
послухайте Зеленського.
найвеличніший смарагдовий, ви ж його цитували вроді.
Так, в смислі, а ми а, а кому ми?
Його слова для вас нічого не варті?
А, а його підзаконні акти до вас теж нічого не значать.
Будь ласка, а це ви знімаєте на камеру?
Конечно, да.
Да? Угу.
Ми знімаємо.
А що мені щось, щось запрещає?
Що, ми що щось заборонене робимо, чи щось ломимо, чи ще щось. Ми ж нормально спілкуємося.
Да-да, я бачу.
Ну ви бачили, що ми щось ламали?
Ви ж.
Ну, я бачу, як окружили з таким ті...
Ні, ну.
При чому тут окружили?
У мене так три роки назад телефон відібрали. Тоже окружили подворотні такі, що ми тут робимо, що стоїмо. А позвонити є, а якщо знайду. Угу.
Так до нас які претензії, що у вас телефон не
Пане Богдан, дивіться, також є законна підстава для затримання особи, це те, що мені необхідно встановити вашу особу, так
Треба було писати заяву в поліцію.
Ви не маєте затримати, ви маєте на підставі затримати.
як ви не даєте мені е, документів.
Розумієте? Ви маєте на підставі затримати.
Дивіться, те, що, дивіться, те, що ви не даєте документи, це є підстава для встановлення вашої особи.
Слухайте. Ні.
Дивіться, тому що не можу володіти інформацією, можливо, причетні до вчинення адмін, правопорушення, вчинення злочину.
Дивіться, почек... У вас немає підстав, розумієте? Адмін, добре, то давайте, давайте мені на підставі.
Дивіться, я це, дивіться, я це не можу перевірити, бо ви не пред'являєте документів.
Послухайте, ну давайте ми, давайте ми не, ми не разом будемо говорити, давайте по, поодиночку.
Ну, то я говорив, ви перебиваєте, то що ми будемо робити?
Дивіться. Ні, ну я просто чув цю, цю вже ахінею. Е, я вам ще раз поясню, якщо у вас є якась підстава, щоб я, почекайте, щоб я вам дав документи, ви маєте е, пред- пред'явити її, представити, предоставити її.
Я повідомив.
Якщо у вас її немає, на, як, на якій підставі ви, я маю вам щось показувати, і я маю вам, е, е, якби, і ви маєте мене затримувати.
Ти ви теж юрист, бачу, да?
Да, це конкретно.
Я, я бачу, що ні.
Да. Ну, це ваша об'єктивна думка, розумієте?
Це ваша об'єктивна думка, що у нас підстав немає.
Ну, у вас нема підстав, то пред'явіть мені при- підстави.
Я вже повідомив, я не маю пред'являти, я зобов'язаний повідомити.
Якщо адміністративне, якщо адміністративне, якщо адміністративне правопорушення, то виписуйте штраф. Якщо кримінальне правопорушення, ви дивіться, я затриманий.
Мені особу як встановити? Ми зараз проводимо з вами спілкування.
Ну, а як, як вашу особу встановити, чи, ну, щоб оце ви п- перерахували правильно,
Та ну.
Можете вам десять скажу, що закинули в Телеграм,
е, за що можна цей?
Уже
Штраф, штраф,
якось був,
закинула, пізно.
да?
да, але знаєте, скільки за це
Так.
Так, а кому?
складає С Б У?
Ну, орієнтировка ж має бути ж якась.
Мені не цікаво.
Кому?
Яка орієнтировка?
Я вам зараз
Ну, я не
Кому?
вам
знаю, де ви це наслухались, навіть в тіктоках я це не чув.
Да, давай, давайте, давайте.
Кому, скажіть, будь ласка?
Ну, я, як це кому?
що у вас є лише двадцять шість тисяч для початку.
Ну, кому?
Ну, а чого ви мене зупинили?
Давайте, давайте.
Ні, ви кажете, випис, виписати штраф.
Ну, в мене, щоб ви понімали, ну, у мене, до- ну, у мене документи є, але я їх, ну, записувати їх,
Кому, я питаю? Ну, то
Та я не записую, ніхто ж не записує.
ну, ніхто.
Хто ви чув, щоб записували кудись ваші документи?
Давайте. Хорошо.
Я просто перевіряю вас по базі, якщо у вас все добре, я кажу вам до побачення.
Ні, ну ви ж будете записувати їх.
Я не записую, дивіться, це є мій службовий планшет.
Вот. Вот.
Я маю з ними ознайомитися.
Що робиться? Ви не бачите? Людолови вийшли.
Форму носят и это вот,
Дай, маму рідну на що робиться?
Богдан, ними ознайомитися.
Ви не бачите? Людолови вийшли.
форму носят и это вот,
Дай, маму рідну на
Богдан, ну дайте, будь ласка, я просто перевірю, бо це мій планшет службовий, є інвентарний номер.
Ой, опять ти прийшов Ти маму туди відправиш рідну.
Ну я Я третім особам, Богдан, я дані не передаю.
Рідну маму туди відправиш, лиш би самому не йти. Я тобі зараз покажу.
Подивіться, хто ви.
Тихо, тихо, тихо,
Чекайте, чекайте,
Заберіть нахуй, це У Б Д, посвідчення.
тихо.
Розказують нам. Чому форму носите?
Я учасник бойових дій.
Форму носиш чого?
Учасник бойових
Ребята.
Чому формі? В формі воюють, а не форму носять.
дій. Руки заберіть.
Ідіть звідси.
Якщо не вірите, переві- подивіться.
Не треба мені
Будь ласка, відійдіть від мене.
То подивіться,
дивитися.
Так, так,
Ви мене
І що
хто ви.
торкатися не повинні.
далі?
так вас.
Крок назад, будь ласка.
Що ви далі хочете?
Я не відчуваю себе в безпеці, коли мене, коло мене стоїть спортивна людина.
Що ви далі хочете? То чому ви йшли?
Відійдіть, будь ласка,
Сань!
Я дуже, ну, не
Ну воюйте
крок назад.
відчуваю себе безпеки біля
собі.
Сань!
мене такі люди,
Лиш,
Поранені лежать
які мене не
лиши це,
без ноги.
розуміють.
це цю худу.
Поранені.
І там, коротше, то я хочу, щоб сюди підара зайшли, щоб, сука, ви нас вас.
Ну, ранені тут явно на всі голови. Та підари лучші люди, чим ви.
Їбали вісім гривень.
Вони хоч чужих вбивають, а ви своїх. Скоти.
Без, без ладобиться.
Не-не-не.
Обувь носять, а солдати купляють там собі. Я знаю, як це робляться.
Давай, давай.
А за самі на повному обезпеченні. Гарного дня.
Спасибо вам.
Я з вікна побачила.
Спасибо вам.
Поки що жінкам можна жити.
Ідіть вже
Да.
Через
звідси, бо ще
<laughs>
місяць так не покричиш.
доженуть, біжить.
Тікайте краще.
Добре, дякую.